А чи знаєте ви, де живе Санта Клаус? У будиночку посеред лісу чи у своїй загадковій країні? Насправді Санта проживає у так званій Лапландії. І ні, це не назва якоїсь чарівної країни. Це культурний регіон в північній частині Європи. Розміром він більш ніж сто тисяч кілометрів квадратних. Адміністративним центром Лапландії у Фінляндії є містечко Рованіємі, яке і славиться домівкою Санта Клауса. Всі ми з вами дивилися мультики та хоч колись фантазували про Лапландію. І зараз я хочу втілити ці фантазії у життя в чудовій грі Майнкрафт. Я збудую Лапландію, але ту, якою я її бачу у своїй фантазії. А ви мені допоможете своїми ідеями в коментарях. Тільки секунду, оскільки вже скоро новий рік, треба трішки перевдягнутись. Ось так краще. До речі, цей новорічний образ зробив мені Варлик, тому якщо хочеш крутий скін, звертайся до нього. Дискорд Варлика у описі. Не буду затримувати, а ви беріть гарячий шоколад та щось смачненьке. І гайда заряджатись новорічним настроєм. Перше, що мені треба зробити, це знайти підходяще місце на MineCore. Це має бути зима, але не просто зима, а якась пагорбна, скелиста. І недовго шукаючи, я таку знайшов. Коли я тут пролітав, я відразу зрозумів, це воно. Облітаючи, я навіть знайшов тут поселення, уявляєте? Я був в шоці, що неподалік є таке місце. Перший етап готовий. Але оскільки проект не маленький, мені потрібно його проектувати в креативі, тому це місце я перенесу у звичайний світ. І це я зроблю за допомогою лайтматики. Хоч і регіон не маленький. Виділяємо, заходимо у світ і вставляємо. Перфекто, уля-ля. Ось на цій території ми і будемо творити чудо. Для початку мені потрібно підкоригувати ландшафт, тобто зробити тераформінг, підрівняти нерівності, забудувати дірки, виправити криву генерацію, ну і звісно сформувати щось типу гір, але невисоких. Найважче мені було зрозуміти, чи потрібно, щоб під снігом було видно камінь, тому що просто білі гори це якось не дуже, а камінь не всюди підходить. Тому з цим я добряче поміскував і вирішив поки залишити як є, а потім вже підлаштувати під основну будівлю. Головне, мені треба підібрати місця для нашої першої будівлі, а саме будиночку Санта Клауса. Її хочеться збудувати на найвищому місці, щоб було видно звідусіль. І для цього чудово підійде ось це містечко. Тут і території вдосталь, і на вершині пагорба. Залишилось тільки її підлаштувати, а саме вирівняти та зробити тераформінг. Тому попрацюю трішки, відгортаючи сніг. О! Ляпота, чи не так? Тепер можна і почати робити розмітку. Спочатку доріжка, яка буде йти ось звідси. Спроектую умовний напрямок з червоної вовни. І ось таким зігзагом піднімаємось на вершечок пагорба. Ось так. Наразі самий будинок. Його я краще зроблю жовтої вовни, щоб не зливалось. Покумекавши, забацав ось таку форму. О!
Як вам? Файно. Будувати основу будемо з смерекової деревини. Почнемо з обтесаної, вона виглядає дуже класно на фоні засніжених гір. Прям муа, цукерочка. Піднімаємо балки. О, ляпота. Виглядає доволі немаленьким. А що ви хотіли? Тут все ж таки буде жити Санта. Зробимо невеличку ось тут вірандочку. Та давайте розмітимо горизонтальними балками, де у нас буде щось типу фундамента. Ось так. І, звісно ж, забудуємо його. Це я буду робити трьома видами блоків: андезитом, кругляком і кам'яною цеглою. Зробимо щось типу текстурки. Лама виглядає тут максимально гарно. Тепер давайте поділимо поверхи та ділянки стіни будинку на секції, зробивши щось типу конструктору. Секції я забудую обтесаним дубом, щоб бачити приблизно, як це буде виглядати. Звісно, поки це виглядає сиро, але потім я зроблю з нього цукерочку. Тепер дах. Ой-ой-ой, це найважче для мене, тим більше з такими масштабами. Мені хочеться плакати, але я беру себе в руки, вмикаю мотивацію.
І мотивація то є сильна.
Треба вчитись, треба вдосконалюватись. Тому я кидаю бій своїм страхом будувати дахи. Та треба щось придумати. Взагалі є одна ідея: зробити дах в вигляді рівнобедреного трикутника. Це той, в якого дві сторони рівні. Вчіть біологію, зрозуміло? І біля нього буде прибудова. Спробую поки збудувати окантовку. І виходить ось так. Доволі непогано. Але смерека для даху, як по мені, не підходить. Треба підібрати щось інше. А що якщо зробити дах неначе засніженим? Тобто з білих блоків. Наприклад, з кварцу. Буде автентично. Гайда спробуємо. О, виглядає непогано, як мінімум для загальної форми взагалі шик. Але мені прийшлось трішечки зменшити вірандочку, бо дах взагалі не підходив. І тепер виглядає ось так. Додам ось такі нерівності в даху, на кожній стороні, звісно ж. Забудуємо дах зсередини, щоб бачити повну картину. Та додамо сходинки. Ось так. І вуаля, тепер це більше схоже на будинок, а не на конюшню. Але все рівно це лише форма. Найцікавіше попереду. Тепер наше завдання деталізувати будинок, прибрати недоліки та додати основні декорації. Перше я приберу ось ці розмітки на стінах. Вони тут ні до чого. І ось так тепер виглядає наш майбутній будинок Санти. Почнемо з входу. Додам на перший час сюди привхідний майданчик. Та щоб стіни не виглядали так пусто, треба зробити тут балкончик. Додамо йому невеличке накриття з такого ж блоку, як і наш дах. З напівблоків робимо окантовочку, трішки листячка, підвіконник, додаємо склопакети, світлодіодик і вуаля! Балкончик готовий. Тепер я хочу трішки підправити дах, додати в нього теж віконця. Чесно, мені дуже подобається цей балкончик. Давайте поблизу нього зробимо щось схоже, щоб воно тісненько вписувалось в лицьову сторону нашого будинку. Тільки трішки змінимо накриття, зробимо у вигляді даху. Ось тут воно буде випирати, ось так. Сам Балкончик будуємо з тих самих блоків: обтесаний дуб та обтесана смерека. Рівняюсь під минулий балкончик. Склопакети, деталі і вуаля. Блін, а мені починає це подобатись. Давайте додам привхідну рамку, чи як вона називається. І східці. Ой-ой-ой, тепер це виглядає файно. Дідусик буде в захваті. Ми продекорували половину лицевої частини будинку, але справа все ще пусто. Давайте по традиції туди теж впихнемо дах. Буде доволі гарно. Те відчуття, коли ненавидив будувати дахи, а тепер додаю їх всюди. Ну ось такий я. Зато гарно буде. Робимо звичайний дах, віконце, декілька деталей напівблоками та східцями і готово. Але під цим балкончиком все ще багато пустого місця. Гайда сюди щось добавимо. Давайте неначе якесь засніжене накриття. Думаю, буде канонічно підходити. Забудуємо снігом, додамо деталей і ой, яка красота. Переходимо до входу. Він вже майже готовий, до нього додам лише декілька віконців у вигляді парканчику і вставлю дверцята. Лицева сторона нашого будиночку Санти готова. Залишилось ще чотири сторони. Ого! Очі дивляться, а руки роблять. На цій стороні зробимо віконце. Додамо обрамлення, ліхтарик та трішки смерекових листочків. Нижче зробимо перегородку та щось типу вікон з парканчику. На цьому стику я хочу зробити щось типу з'єднання двох стін. Ось так. Знизу я хочу додати огорожу, за якою будуть зберігатися подарунки. Подарунки я проілюструю в вигляді вовни та аметистових кристалів зверху. А зверху ж я додам балкончик, який слугуватиме переходом з однієї кімнати в іншу. Ну і звісно додам віконця. Задня сторона будинку доволі громістка. Та чесно кажучи, я вже не знаю, що добавити. В мене закінчились ідеї. Можна зверху додати віконце, а на стінах зробити щось типу візерунків. І щоб це не було настільки пусто, додам тут різдвяне дерево. Навіть декілька. Прикрашу їх вовною та ліхтарями. Чудово. Тепер бокова стіна. Тут зроблю величезні вікна та трішки продекорую їх. Фух, зовні все готово. Тепер залишилось не так багато. Продекорувати всередині та трішки прикрасити подвір'я. Всередині, перш за все, я хочу додати високі стелажі з книгами. Чомусь у мене це асоціюється з будинком Санти, де ельфи на таких драбинках шукають потрібний лист, щоб відправити подарунок. Тому також додамо сюди ці драбинки, щоб наші ельфи могли пересуватись. Додам доріжки. В сусідній кімнаті нехай зберігаються подаруночки. Додам трішки блоків професії, щоб вони тут неначе майстрували подарунки. Ну і як хижа Санти без особистої ялинки? Тому виділимо їй тут місце. Доки я будував, я дідько почав горіти. А-а-а! Допоможіть! Що ж це робиться? Це та лава, яку я поставив. Так, швиденько, тушим, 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 тушим. Водою, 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 водою. Фух, здається, все затушив.
Тепер приберу воду. Ого, а воно чимало зіпсувало мені будинок. Добре, хоч я вчасно зреагував, а то так міг і весь будинок згоріти. Зараз швиденько відбудую. Ось так, вже краще. Додам декілька деталей, наприклад, смерекове листя, яке простилається по стелі, виглядає файно. Серединою будиночка закінчили. Тепер треба розібратися з подвір'ям. Перше — це доріжка, яку ми розмітили ще з самого початку. Її я зроблю з глибосланцю та полірованого глибосланцю. Парканом буде слугувати смерекова деревина та смерекове листя. І трішки смерекового парканчику з ліхтарями. І вуаля, стежина готова. Біля стежинки, наприклад, ось тут, я додам величенький подарунок. Заставлю снігом та пекельними блоками. На пагорбі я хочу збудувати санчата, на яких Санта розвозить подарунки. Не знаю, як вони мають виглядати, але ось так, думаю, буде непогано. Тут лише додам різнокольорової вовни, неначе тут подарунки. І позаду санчат, щоб не було так пусто, збудую дерева, які об'єднані парканчиком з ліхтарями. Ох, перша частина нашої Лапландії готова. Давайте поглянемо, як воно.
Ho, ho, ho!
Ух, дідусик буде в захваті. А я буду в захваті, якщо ви напишете свій крутий комент та зробите це так само круто, як усі перці. А якщо ви хочете, щоб наступна рубрика вийшла якнайшвидше, чекаю на цьому відео п'ятсот лайкосиків. А я пішов робити для вас наступне відео. До зустрічі!